Молитва до Пресвятої Богородиці – це слово дитини до своєї матері. Це слово дитятки, яке шукає порятунку в будь-якому способі в своїй матері. З маленької дитини, коли ми підростаємо, ми розуміємо, що коли якась небезпека, кривда, ми біжимо до мами. І коли ми зробили якусь шкоду, ми біжимо, бо знаємо, що мама все рівно нас виправдає. Мама робить своїй дитині привілегію. І це є дуже добре з одної сторони, хоча місцями є небезпечно. У вихованні е, часто ми дітей жаліємо. Жалість, вона є небезпечна, бо жалість має в собі привілегії. Чи жаліє нас Богородиця? Чи вона робить нам привілегії? Ні. Вона є заступниця перед справедливим суддею. Я вже розказував, що це є наш адвокат. Не жаліє, але тільки використовує Боже милосердя і старається максимально його до нас застосувати. Щоб Бог був до нас не справедливий, а милосердний. Ми маємо такого заступника, ми маємо такого Спасителя, який від нас не вимагає справедливості, а милосердя. Бо Він каже, не жертви хочу, хочу милосердя. Хоча без жертви нема спасіння. Але Господь каже, я приніс себе в жертву за вас. Я відкупив вас від ваших гріхів. І коли ми молимося і кажемо, що, що ти є пригнічених заступниця, і в бідах і скорботах ми грішні не маємо іншої заступниці, бо і ми є обтяжені гріхами незліченними. Дуже часто людина собі думає, та я таких гріхів не маю, я ж стараюся жити по-божому, роблю все добре. Але завжди, завжди в нашому житті трапляються такі речі, коли ми когось принижуємо, коли ми когось е, є нетерпеливі, скажімо так, просто. І ті речі, здавалося б, вони незначні. Але скажу вам, що всі великі речі починаються з маленьких, з маленьких. Тому що Недаремно кажуть, що диявол криється в деталях, так? В маленьких деталях. Тому що він має час, він терпеливий. І він тобі робить таку маленьку, закидає таке насіння маленької, такого сумніву, якоїсь поблажки, малесенької, малесенької. Навіть незамітної. Ти думаєш, та Господи, що там, там, та нічого. То є то дрібниці. І потім ця маленька дрібничка починає в тобі рости і розвиватися. А ти її не бачиш, бо ти до неї починаєш привикати. І вона вже коло тебе виростає в таке велике дерево спокуси. І ти все рівно його не бачиш, бо ти до нього привик, ти виріс біля того дерева. І Пречиста Діва Марія, вона не робить нам привілегію або жалість проявляє до людини, вона випрошує у Бога милосердя. Щоб Він був до нас милосердний. Бо законодавець має право <clears throat> свій закон пом'якшувати або робити його жорстокіше. Дивіться, навіть у Кримінальному кодексі завжди є пом'якшуючі обставини і завжди є обставини, які обтяжують злочин, переступ закону. І ці обставини дають можливість або зменшити кару, або збільшити. І це, цей закон ми заклали із нашого внутрішнього відчуття Божої справедливості, Божого милосердя, що Господь Бог є до нас милосердний, і Він може свій закон умилосердити. Застосовуючи до нас милосердя, Він не відкидає, що не діє вже на мене той закон. Закон діє. І я повинен знати, що я є непокараний за свій злочин перед Богом лише тільки за те, що Бог був до мене милосердний. Але Господь Бог хоче, щоб і ми чинили милосердя. Людина, яка не є милосердна, вона не може мати від Бога милосердя. А Бог скаже, де я тобі його візьму? В тобі його немає. Тому ми повинні в собі плекати милосердя. Ми повинні в собі шукати то милосердя і його застосовувати. Особливо до тих людей, які поруч з нами. Це наші діти, це наші друзі, це наші тато і мама. І ми повинні бути милосердні. Завжди з розумінням і з повністю Поставити себе на місце того, з ким ти спілкуєшся. Завжди старайтеся поставити себе на місце того, до кого ти говориш. Щоб ти зміг то саме відчути, що та людина відчуває, до якої ти звертаєшся. І коли, коли ми навчимося, навчимося бути милосердними, відчувати те, що люди відчувають, ми відчуваємо те, що вони мали би відчути. Тоді ми будемо з кожним разом все більш милосердні. Ми будемо розуміти, що ми когось образили і схочемо то виправити. Ми будемо розуміти, що часом мені треба бути більш стриманим, більш милосердним, бо я потребую від Бога милосердя. І якщо ти хочеш отримати милосердя, то будь милосердним, каже Господь, як і я є до тебе милосердний. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа.